Сьогодні ми з татом зробили електромагніт. Ми взяли все необхідне для його виготовлення і зробили так, як вказано в презентації. Щоб отримати електромагніт, струм пропускається через відрізок металу, металевого дроту, який і створює електромагнітне поле. Джерелом електроенергії в нашому експерименті є батарейка. Так ми отримали електричне коло і прикріпили вимикач. І тепер проводимо наш експеримент. Вмикаємо вимикач і підносимо скрепку. І вона примагничується. Потім відкріпляємо її і пробуємо те ж саме, наприклад, з папіром. Він не може магнититися. З гумкою він теж не може примагнититися. Отже, ми бачимо, що до нашого пристрою прикріпляються тільки металеві предмети. Це підтверджує, наприклад, якщо я візьму цвях.